З вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Вітаю вас! В першому посланні апостола Петра в 5 розділі записано: «Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами». Яка чудова обітниця для кожної людини! Якби керівник якоїсь великої країни став особисто піклуватися про вас, захищаючи вас з усією даною йому владою і допомагати вам матеріально при всіх своїх фінансових перевагах, звичайно, ви були б дуже вдячні. Але та обітниця, яку ми щойно прочитали, вселяє в нас ще більшу впевненість. Земні правителі піднімаються і падають, їх можливості надати допомогу може раптово припинитися. Але той, хто особисто обіцяє піклуватися про нас, це всемогутній Бог, управитель всього Всесвіту. Його можливості в наданні допомоги безмежні, його любов до нас незбагненна. Він готовий покласти на себе всю тяжість наших турбот. А в нашому світі стільки турбот і стільки тривог. Тому то ця обітниця для кожного з нас. Словник Вебстера дає наступне визначення слову «турбота». Турбота – це душевна тривога щодо загрозливого чи уявного нещастя, або ж душевні страждання і смуток, пригнічений стан відповідальності за занепокоєння. Чи відчуваєте ви цю тривогу? Можливо, ваше життя пригнічує важка ноша горя, яка щойно звалилася на вас. Можливо, вас дуже пригнічує почуття відповідальності за вашу сім'ю, роботу, велике навантаження в навчанні, і вам здається все це важким тягарем. Тоді ця обітниця саме для вас. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Якщо ми щиро віримо, що Господь нас любить і бажає нам тільки добра, ми перестанемо турбуватися про майбутнє. Ми цілком довіримося Богові, як дитина довіряється своїм люблячим батькам. І тоді наші біди і наші муки зникнуть, бо наша воля розчиниться у волі Божій.
Апостол Петро закликає нас довіритися Богові. Пам'ятайте, ваші труднощі не дивують Бога, у нього все під контролем. Вірте, що Бог знає вирішення ваших проблем, має мудрість та силу, щоб вам допомогти. Моліться, стверджуючи свою віру в Бога і висловлюючи довіру Його планам. Очікуйте з надією та гідністю. Якщо ви будете впевнені в всеосяжній Божій охороні, то завтрашні турботи і труднощі зникнуть. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за ці чудові обітниці, які Ти залишив для нас на сторінках свого святого Слова. Ти запрошуєш нас покласти всі свої турботи на Тебе. Господи, дякуємо Тобі за це. І ми довіряємо всі справи нашого життя у Твої святі руки. Благослови нас, наших телеглядачів, і опікуйся, Господи, нами, а нам допоможи завжди довіряти Тобі. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Пам'ятайте, Бог завжди опікується вами. Пишіть нам про свої досвіди та відповіді на молитви. Також надсилайте на нашу електронну адресу ваші молитовні прохання. Телефонуйте нам. Наш номер телефону та електронна адреса вказані на екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення!